Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала ще одне замовлення по лютневому каталогу. В цьому замовленні у мене будуть новинки помад, новинки березня. Ну і розпочати свою <laughs> розпаковочку хочу з такого приємного сюрпризу, який я отримала, такий подаруночок. Відкриваю посилочку і бачу таку гарну торбинку. Спочатку не зрозуміла, що це, а потім згадала, що я проходила перед Новим роком навчання в компанії, і мені поклали за 1 гривню ось такий набір для рук. Це маска серії Planet Spa, дуже класно пахне. І ось такі косметичні біленькі рукавички. Так, ось такий приємний подаруночок. Порадували мене. Так, що тут ще? Ось такі пробнички нам зараз складуть, пробні зразки. Замовила каталогів дуже багато на березень, тому, хто бажає отримати, можете написати мені, відправлю каталог. Так, і ще, і ще. Замовлення в мене не дуже велике, але таке цікавеньке з новиночками. Так, це аромат Passion Dance мене замовили. Так, далі замовили крем навколо очей, енергія протинолу. Так, а потім замовила я ось такі туші Ультра. До речі, дівчата, зверніть увагу, зараз ці туші по 150 гривень. І на них діє повна знижка. Уже у березні дані туші будуть коштувати по 229 гривень. На 70 гривень, навіть на 80 гривень дорожче, ніж зараз. Тому беріть, зараз запасайтеся. Так, далі крем для рук з авокадо.
Так, далі.
Так, це такий блиск у мене замовили. Зараз по 119 гривень по акції. Ось така олійка блиск для губ. Дає такий легенький колір і гарно зволожує губи. Так, ще я замовила помади. Ось такі Rose Awakening, на нашій мові Ранок Малібу називається. Їх в каталозі немає. Але в мене є одна клієнтка, яка їх дуже любить, тому ми замовили відразу 3 штуки. По 109 гривень вони приходять. Під відео можу залишити код, кому потрібно. Ну і наші новиночки. Так, ну і будемо приступати до перегляду наших новиночок. Тут я замовила 4 відтінка. Ось так я взяла колір Марсала і разом із олівцем для губ, це в фокусі такий набір. Зараз подивимося на відтіночок.
Так, ось такий гарненький відтінок. Так, і до нього олівець. Так, ось такий олівець. Є, зараз подивимося, як в каталозі виглядає колір Марсала. Ось він, Марсала. Так, а далі замовила я відтінок персиковий. Спочатку думала собі залишити або персиковий, або нюдовий відтінок. Ось така, бачите, переливається так гарно. Це в нас персиковий. Так, далі відтінок Soft Nude. Soft Nude. Ось такий відтіночок. Це в нас в каталозі м'який нюд, і перед цим була персикова. Так, і остання, яку я собі залишу, це рожевий кварц. Подивіться, яка вона класна. Хочу собі на весну, така, бачите, освіжаюча, гарненька помада. І ось вона у каталозі. Отак от покажу вам рожевий кварц. Так. Дивіться, який гарний відтіночок. Зараз нанесу собі на губи, покажу вам, як виглядає ця помада на губах. Так, ще хотіла вам показати ось такий міні-каталог кладуть, міні-гід. Подивимось з вами. Це на березень уже. Що тут у нас? Ну, в принципі, нічого особливого. Так, і що ще? У мене є ще пробний зразок. Пробний зразок ось цього крему, новинка. Такий тональний крем, крем-сироватка навіть для обличчя із SPF 30. Я його ще не пробувала. Тут колір порцеляновий, але мені хочеться попробувати і показати і вам текстуру, і самій спробувати. А вже потім на обличчя буду пробувати. Так, ось такий колір порцеляновий. Це в нас він <clears throat> десь тут, ось другий номер. І зараз ми його нанесемо і подивимося, як він лягає.
Саме головне, щоб його не було видно на обличчі. Ну, хочу вам сказати, відчувається, що він зволожувальний, ну він і є крем-сироватка. Не пересушив. Руки такі в мене в венах. <laughs> Так, ну, треба пробувати на обличчі все-таки, але дуже-дуже така ніжна текстура. Прям рука така класна, ну, не знаю, як передати, така бархатиста, начебто. Так, ну це таке, буду пробувати вже на обличчя цей крем, як він лягає. Пізніше покажу вам теж відео. Друзі, я вже все гарнесенько розклала. Ось таке в мене вийшло замовлення, не дуже велике, але цікавеньке. Хто бажає замовляти продукцію зі знижкою, отримувати подарунки за свої замовлення, залишаю вам активне посиланнячко, як завжди, переходьте, приєднуйтеся і беріть максимум вигідних пропозицій від компанії. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!